Чому? Тому що Бог учить нас любові, щоб ця любов, вона могла покрити милостю оці недоліки людини, яка, наприклад, нас образила. Тому що дійсно, якщо подивитися, кожна людина перед Богом, вона має велике значення. Вона особлива. Для наших очах всі люди різні, і в наших очах ми можемо людину якось засудити, чи то за зовнішній вигляд, чи то за поведінку, чи то, можливо, за якісь там дії, які вона зробила. Ми готові людину засудити, не розібравшись у ситуації. Але якщо подивитися, як дивиться на нас Бог, то Бог на нас дивиться як на своє творіння, тому що Бог нас створив усіх. Через Адама і Єву ми є їхніми потомками, і Бог, як своє творіння, Він нас усіх любить, незалежно від приналежності, до якого народу ми належимо, чи до якого статусу в суспільстві. Бог любить всіх однаково. Але знаєте, Бог не любить гріх, але Бог любить людину і хоче, щоб людина, вона взаємодіяла з Богом так само. Не просто бути потребителем у Бога, Боже, дай, коли ми зачасту просимо, нам щось треба, Боже, дай, Боже, дай. А Бог хоче, щоб ми взаємодіяли разом із Богом. Тобто, щоб ми мали з Ним стосунки. Так як діти з батьками мають стосунки особливі, так і Бог хоче, щоб ми мали з Ним особливі стосунки. І для цього і була створена людина, щоб прославляла Бога за все, що Він зробив на цій землі, тому що, коли ми знаємо, Бог це все створив, не було би того, хто би прославив на землі за цю всю красу, велич, яку Бог створив. На небесах були ангели, які його і подавно славили, завжди його славили. Але на землі не було того, хто би прославив. І тому Бог створив Адама і Єву. Він для того їх створив, щоб вони не просто жили на цій землі, насолоджувалися всіма благами, але щоб і Бога прославляли. От для того була створена людина. І знаєте, коли Бог чекає від нас саме оцього близького контакту, стосунків, які Він ще від самого початку зажадав від Адама і Єви, щоб вони з ним спілкувалися, то так само Він заклав у людині усі божественні якості. Тобто людина, вона не просто, якби, знаєте, отак, як якийсь механізм, якийсь робот, Запрограмований на якусь програму, і він має отак от виконувати те, що в нього закладено. Але Бог іще з самого початку Він заклав у людині усі свої божественні якості, які в нього є. Це милосердя, любов, доброту, чесність і дуже-дуже багато таких чеснот, які ми знаємо на землі, яка би людина мала би їх мати. І знаєте, і одна із цих чеснот так само і прощення. Тому що прощення це є дар Божий. Ви знаєте, що не кожна людина може простити. На сьогоднішній день є різні випадки, де людина не готова простити. Але щоб прощати, нам треба вчитися прощати. І це є дар Божий, який Бог дав кожній людині від самого створення людини. Тобто оці всі якості, про які я вже говорив, любов, доброта, милосердя, чесність, порядність і тому подібне, так само і було закладено в рівній степені, було закладено на рівні з любов'ю, було закладено прощення, тому що без любові не може бути прощення. І от наскільки велика любов у людини, настільки буде велике прощення. Буде маленька любов у серці, да? Значить, людина не до кінця може простити. Тобто вона на словах може сказати так: я прощаю, але в серці у неї ще може таїтися якась обіда. І для того, щоб повністю простити і освободитися, бо це є тягар. Коли людина, знаєте, не може простити, вона живе із цим все життя. І це тисне на неї як тягар. І вона із-за цього вона така поневолена оцією слабкістю, або, можна сказати, оцим гріхом, тому що непрощення – це не просто слабкість, це також є і гріх, коли ми не можемо простити. І вона от поневолена, вона живе все життя з цим тягарем, і тяжко їй змиритися з тим чи іншим чоловіком. Чому? Тому що у серці не вистачає любові. І от прощення, воно завжди йде разом, як кажуть, рука об руку, вони йдуть разом із любов'ю.